Сьогодні сьоме січня. На Закарпатті, де ми знаходимося, святкують Різдво. Не в усіх регіонах України його відмічають, в деякій частині перейшли вже на двадцять п'яте. Ну, у кожного в дворі знаходиться от такий виноград. Обрізка його. Запитуєте, як там його обрізати правильно. Кожен обрізає під свої потреби. Ми зараз знаходимося у Славіка і... Славік, ти принесеш уже вино? Я дождусь його коли-небудь чи ні, щоб його попробувати.
Глава п'ята від Матвея. Проси собі і дастися.
О, ох, яка красота! Оце у кожному дворі на Закарпатті є отака винниця, чи як вона називається, так?
По-нашому називається винниця.
Винниця. Скільки, Славік, оцього, з оцих, з оцього двору ти можеш зібрати?
Максимально у своєму житті я зі свого двору з усього зібрав був тисячу п'ятсот літрів. Грубо так, плюс-мінус.
Ох, яка смакота! Який колір у його? Яке прозоре.
В основному у нас виноград технічного сорту Ізабела, або ще як його у нас називають баня Ізабела.
А в нас е, якісь виногради, і він такі прирости великі дає. А в тебе ось навіть на йому, ось отут, якісь е, такі маленькі прирости. Ти літом його обрізку проводиш?
Літом ні.
І оце такі всього маленькі прирости дає.
Так, так.
Мабуть, із-за того, що він дуже загружений ягодою. Ну, із-за того він не може інтенсивно, може плод...
Можливо, <laughs> можливо. То залежить від року.
Ну,
Якщо засушливий рік, то слабший урожай. Якщо рік хороший, погожий такий дощаний, то, звичайно, більше. То треба восени знімати, коли весь двір синій-синій знизу.
так.
Зверху зелений, знизу синій.
Ну, на подвір'ї е, немає більше ніяких е, якби посторонніх е, запахів. Немає запаху е, листу, квітів. Е, ця концентрація цього такого божественного напітка, напою, як українською правильно вимовити, рубінового кольору. Це просто смак неперевершений.